Дивіться, Володимирівна, сьогодні 16 грудня. Друзі, я в Сільпо в м'ясному рядочку і хочу показати, які ціни і асортимент сьогодні на м'ясце. Ось такий ошиєчок по 30 гривень за 100 грам, вирізочка 32,50, свинячий биточок по 24,90 сьогодні по акції, кореєчка по 27, кострець по 21,90, охолоджене яблучко 21,90 теж по акції. Окіст по 19,90, лопаточка по 23, ребра по 23,40, очеревина по 23,40. Дуже багато різноманітного, свіжого, блискучого, гарного м'ясця. Також тут є яловиче м'ясце, задня частиночка по 35,30, гуляшик по 30,84, ошийочок по 33 і охолоджене ребра по 17,90. Бачите, друзі, хто любить гов'яже м'ясце, тут багато що можна вибрати. Друзі, це я вам сказала за 100 грамів. Свинячий рулетик по 26,89. Тут є шашличок із різноманітними маринадиками по 24,90. І стегно в маринаді по 18,90 і гомілочка по 14,40. А також тут є ковбаски для того, щоб ви могли вдома приготувати за власним смаком. По 22,10 це смачна мюнхенська ковбаска і фермерська охолоджена 29,90. Дивіться, який гарний тут є фаршик. Курини по 20,90, асорті по 19, яловичі 22,90 і свинячі 18 гривень за 100 грамів. Куряче філе домашнє 29,40, індича гомілочка по 13,90, стегно 24,90, індиче філе по 33 гривнички. Ось таке куряче філе по 22,70, філе курчати бройлера 21,40. Ось так, як завжди, величезний асортимент різноманітного м'ясця, яке задовольнить любого гурмана і любі ваші кулінарні побажаннячка. Ось у серце куряче сьогодні по акції по 10,70, шлуночки 7,70 і величезний асортимент різноманітних субпродуктів. Так що, друзі, я сподіваюся, ви нагуляли апетит і ви бачите, що тут є і що можна сьогодні прийти, придбати і приготувати для всієї родини на вечерю. Так що Сільпо запрошує, пропонує і, як завжди, радує нас своїм різноманіттям. Все, до зустрічі в Сільпо!